Ми привертаємо увагу до того тиску, який зараз чиниться на приватних підприємців, до тих величезних штрафів, які зараз накладаються підприємцям. Фактично вважаємо, що через такі дії приватне підприємництво, середній і малий бізнес фактично будуть знищені. Бо тому що не тільки треба штрафи давати, треба давати можливість людям працювати, щоб вони могли самі виробляти продукцію тут, а не завозити її десь за кордон. І третя позиція, з приводу чого ми вийшли, це та ситуація, яка зараз склалася на селі, коли молоко закуповують у селян фактично за безцінь, гривня 50 літра, в той час, коли пляшка води коштує 3 гривні. Вважаємо, що обласна влада, взагалі влада мала би організовувати аукціони на закупівлю молока, стимулювати переробників, щоб вони купляли молоко по тих цінах, щоб людям було вигідно тримати корів. Тому що якщо далі така буде ситуація, то фактично ми не будемо мати вже навіть і українського молока. Тому що через те, що неефективно, невигідно людям тримати корів, вони їх вирізують, фактично скоро будемо їсти тільки соєве масло і пальмову олію.
Пане Миколо, молочка, гривня 50. Безкоштовно, разом з пляшечкою. Холодненьке, пригощаємо.